Так, друзі, наступне. Наступне. Картку ми зробили. Тепер же саме цікавеньке, так? Як ви любите, про гроші. А, дивіться. Значить, далі вам треба подаватись, заповнювати анкету. До речі, вибачте, в відео про отримання сін номеру забув вам, здається, забув вам розповісти про те, щоб ви у вашого, у того спеціаліста, який вам буде видавати сін номер, попросили, щоб він вам скинув на пошту посилання, де ви можете отримати, тобто заповнити анкету на ті три тисячі доларів.
Поверните направо, затем поверните направо. Поверните направо.
Він вам прямо при вас, він вам скине те, то, те посилання, і це вам дуже спростить пошуки. Дивіться, з приводу того, як заповнити цю анкету, ем, я просто, коли ми заповнювали, я, я цей момент не записував, на жаль. Я вам скажу, що ну, мені здалося, що там дуже-дуже, дуже це все просто, дуже. Дуже, навіть не знаючи англійської, ви там перекладаєте просто е, через встроєний в браузері перекладач, ви перекладаєте собі ту інформацію, відповідаєте на ті вопро-, питання в анкеті, або е, тиснете ті галочки, які там вам треба відповісти правильно на ваші, на, на, на те чи інше питання. Отже, немає з цим проблем. Якщо вам, в принципі, потрібна допомога, якась відеоінструкція з цього приводу, то я впевнений, що майже кожен з моїх глядачів підписаний на YouTube канал десять минут о жизни в Канаді. Здається, так він називається. Володимир, хлопця звуть. Він, у нього там є інструкція, як заповнювати той чи інший документ. Ви можете звернутися до цієї інструкції, і люди кажуть, що дуже-дуже вона їм допомогла. От. Тож, користуйтеся, будь ласочка, невеличка реклама хлопцеві. <laughs> Якщо він дивиться, то йому також від мене привіт. А, значить, скільки часу? Десь протягом, з моменту заповнення, протягом, напевно, там, чотирьох днів, на третій, здається, на третій день нам прийшли три тисячі доларів. Ви вкажете свій рахуночок, от той, який я вам сказав. Коротше, йдіть, напевно, в Ті Ді Банк, і вам все там зроблять по красоті.
Е, Знову ж таки, посилання буде в попередньому ролику. Передивіться, кому хто ще не дивився. І по, е, м, перейдіть по посиланню на Facebook сторінку Родіки, вона вам все допоможе зробити. Е, Якщо в, то, в когось є м, інші варіанти, е, е, ну, може, інші якісь співробітники якогось банку, то напи- пишіть, не лініться в коментарях, люди деякі читають, і для них це стає корисною інформацією. Отже, е, в принципі, що, ну, ну, типу, з цими трьома тисячами навіть нефіг розказати, ніяких там нюансів немає. Е, Заповнили анкету, відправили анкету через три там дні або тиждень. Знаю, там декому до двох тижнів, здається, йдуть ті гроші. Ну, коротше, ви їх отримаєте по-любому. Аби ви тільки прав-, там, здається, навіть неправильно неможливо його заповнити. М, бо якщо ви щось там не то заповните, то вам, е, вискочить там е, помилка. Коротше, ролик буде такий то, коротенький, тож, е, не забудьте підписатися на мій канал, хто вперше мене дивиться, або ті, хто дивляться і не підписалися ще, бо я знаю таких дофігіща, там відсотків сім, сімдесят, е, які так роблять. Тож підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, е, ставте лайк, пишіть коментар, е, пишіть, може, якийсь свій досвід, е, бо декому ін-, е, це, е, ця інформація цікава. Тож, пока-пока, наступний ролик буде про Health Card. Дочекайтеся. Пока-пока.